Вітаю, мої золотенькі! Давайте розберемо питання, яке ви мені дуже багато разів вже задавали, писали в особисті. Це питання стосується Камали Харріс. Дуже багато питань, чи стане ж вона таки тією жінкою-президентом, яку так всі чекають. Ну, давайте з вами подивимося, так, що прогнозують нам на осінь, так? Чи стане Камала Харріс жінкою-президентом, так? Можливості в неї є, от, але ці можливості не реалізуються. Мені йдуть ілюзії, невиправдані очікування, якась а, нещирість. Тобто все, що пов'язано зараз з її перемогою, навіть з тими можливостями, які показують, це може не реалізуватися. А, давайте подивимося, що тут. Тут, по-перше, будуть під, вставляти якісь палки в колеса, і це може дати якесь розчарування, тобто емоційне, так, своє. Далі. Тут йдеться про, про якісь складнощі, форс-мажори, які можуть виникнути. Скажімо так, ситуація з можливостями може взагалі змінитися до кінця взагалі цієї предвиборчої кампанії. Мені йдуть форс-мажорні ситуації, розчарування, мені йдуть складнощі, які пов'язані взагалі з її балотуванням. От. І а, якась підвішена йде ситуація, дуже мутна ситуація. Знаєте, таке враження, як наче тут є якісь домовленості, які пов'язані з нею. От, а, як наче, знаєте, була як прийнята якесь рішення, домовленість. От, для чого? Для того, щоб показати, що вона рухається, що вона хоче йти, що вона буде йти на новий рівень, на цьому законодавчому рівні, так, що вона йде в цю сторону. Тобто це було якесь прийняте рішення і показано, що в неї є можливості. От. Але далі все зупиниться, їй не дадуть а, піти далі, так? Або вже домовлено так, щоб вона просто була, а в кінці кінців я не бачу можливостей для просування. Все зовсім може далі перегратися в іншу сторону.